Всім привіт! З вами на зв'язку Назінвестор. Хочу з вами зараз розібрати угоду, яку я відкривав вчора по біткоїну в шорт, і на якій взяв тейк, і з якою ділився в своєму приватному клубі. Отже, в нас в загальному низхідна структура. Глобально в нас низхідна структура зі 126, потім зі 116, коротше, глобально низхідна структура. Далі, на ось цьому проливі на початку листопада зробили корекцію гарно в OTE-шку, після чого зверху вночі Азія знімає ліквідність, дає злом структури BOS вниз, після чого корекція в преміум зону закриває імбаланс. І далі, я тут, правда, не відмічав, але тут явно видно був BOS, і на ось цьому проливі, вже відкривався Нью-Йорк, я вирішив відкрити угоду в шорт з стопом за цю ліквідність, яка перезнімалася в даному імбалансі. Ось тут. Там буквально на пару доларів перезнімалася ліквідність, і я вирішив відкрити прям маркетом, заскакував, тому що бачив це такий пролив. Якщо ви бачите гарну плавну корекцію, тут, правда, чуть-чуть так стрімкіше було, але все одно моментум був більше низхідний. Якщо ви бачите гарну корекцію і ціна починає затоптуватися вже в преміум зоні, починає давати якусь реакцію від імба, не заходить вище за зібрану ліквідність, тобто тут ще був елемент офа, то можна розглядати для себе шорт. І, в принципі, те, що я і зробив. Я відкрив маркетом. Зараз, секунду, відкрию п'ятихвилинку. Дивись, в всіх таймфреймах скаче, п'ятихвилинка зависла. Так, я відкривав для себе маркетом. Ось, я відкривав для себе маркетом, бачучи, що є BOS і є confirm, і просто застрибнув в останній вагон. Тут спочатку не дійшло, до речі, 19 доларів до тейку. Ціна протопталася там щось 2 годинки, навіть трошки більше. І потім закрила по тейку і одразу же відскочила. Одразу ж відскочила, знову ж таки, давши корекцію до OTE. Тут у нас є годинний імб, зафулфілила. Ось так. От. Зафулфілили годинний імб, і дивіться, на 15 хвилинці в нас, ну, боса поки що явного немає, тому що тут дуже стрімкий ріст був. У нас є CHoCH, в нас є confirm, тест імба раз, тест імба 2 і одразу гарна корекція. Можливо, навіть збере ось ці залишені вчорашній вечірній і сьогоднішній ранковий еквіли. І ціна піде вниз. Коротше, ось такий тейк. Я ним ділився в клубі. Ось бачите, вчора, 12 листопада, я закидав думки на годинці, на денці, на 4 годинці. Розказував, можете собі зупинити і почитати, як, в принципі, все відбувалося. Ось така логіка. Не завжди воно таке можна знайти, але якщо гарно підслідкувати, то RR 2,85 гарненько залетів на базу. Все, всім профіту, всім гарного продуктивного вечора.